Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав.
Малята, привіт! Мені дуже потрібна ваша допомога в морському царстві. Я так люблю рахувати свої скарби, ракушки, перлинки і корали. Але їх так багато, що я заплуталась. Допоможете мені все правильно порахувати?
Давайте допоможемо їй, адже без ваших уважних очей і пальчиків вона не зможе навести лад у своєму підводному місці. Щоб почати нашу подорож, нам знадобляться помічники. П'ять морських зірочок. Дістаньте їх і приготуйте перед собою. А зараз уважно подивіться та порахуйте, скільки ракушок ви бачите на дні океана. Таку ж цифру з морських зірочок і викладіть. То яку ж цифру ви виклали? Правильно, цифру один. Молодці! А тепер порахуйте, скільки ви бачите перлинок на дні океана. Стільки морських зірочок і викладіть перед собою. То скільки ви виклали зірочок? Правильно, чотири. Розумнички. А зараз скільки водоростей у морі ви бачите? Порахуйте. Стільки разів плескайте в долоньки. Розумнички, три рази. Ану ж подивіться і порахуйте, скільки крабів ви бачите. Викладіть морських зірочок на одну більше. Тож скільки ви виклали зірочок, якщо краб був один, а нам треба було на одну викласти більше? Правильно, дві зірочки. Ну ж бо порахуйте, скільки морських зірочок ви бачите на піску. І викладіть морських зірочок на одну менше. Тож скільки зірочок ми виклали, якщо на дні океані їх було п'ять, а нам треба викласти на один менше? Правильно, чотири зірки. Молодці! Ви уважні, старанні і чудово впорались з завданням, тож давайте продовжимо нашу подорож.
Малята, наші герої підводного світу приготували для вас сюрприз. Вони влаштували справжній концерт. Кожен морський мешканець має свій чарівний інструмент, зроблений із мушель, водоростей і навіть щупалець. Давайте уважно слухати і рахувати звуки.
Тож скільки разів краб Себастьян ударив? Правильно, п'ять ударів. Скільки звуків ви почули? Так, один звук. Молодці. А скільки ж звуків ви тут почули? Правильно, два звуки. Ну ж бо, малята, скажіть, а скільки разів ця рибка провела смичком? Так, три рази. Скільки ударів ви нарахували? Чудово! Чотири удари. Ви справжні слухачі. Усі музиканти разом заграли і вийшов справжній підводний оркестр. Ви гарно рахували і допомогли нам почути музику моря. Малята, а ви знаєте, що у Аріель є кращий друг Флаундер? Зараз ми будемо рахувати, скільки разів він пропливе біля нас, тож будьте дуже уважними. Ну що ж, порахували, скільки разів проплив Флаундер? Стільки разів і змахніть правою рукою. Так, один раз. Чудова робота. А тепер, скільки разів він проплив, стільки разів і поплескайте в долоні. Вірно, два рази. Молодці. Ну що, порахували? Стільки разів доторкніться долоньками до колін. Так, п'ять разів. Молодці, ви дуже уважні. Скільки рухів нарахували, стільки разів і присядьте. Так, три рази.
А тепер скільки рухів нарахували, стільки разів і пострибайте. Так, чотири рази. Гарна робота. Ось і все. Наша чарівна подорож закінчилась. Давайте помахаємо Аріель до нової зустрічі.